Набір колес під артиклем 1197. Ось такий набір. Одне коліщатко. В наборі 4 колеса йде. Два отаких збільшених і два поменших. Точні розміри в описанні позиції. Дивимось, отак вони нам приходять в коробці. Потім ми їх фасуємо в такі коробочки, щоб ви не переплачували за упаковку на новій пошті. Так, ось друге. Вони йдуть праві і ліві. Оцей внутрішній виступ, це виріз повинен бути в вашій валізі. Накладка внутрішня йде в комплекті. І два ось таких маленьких, теж з накладками. Вони навіть пронумеровані. На втульці, закриті, з каучуковим покриттям. Монтаж при допомозі двох шурупів та двох болтиків. Ні шурупи, ні болтики в комплекті не йдуть. Ось ми теж не комплектуємо, бо різні валізи, різні, так сказати, запчастини потрібні. Сюди болтики там менші. Можливо, у вас там треба підкладки внутрь з металу, шайби побільше. Ми використовуємо болтики під номером 5 з контргайкою. Обов'язково контргайка, бо звичайно викрутиться в першу ж поїздку. Ось великі кріпляться 2, 3 на 3 болтики та 2 саморізи. Так, і ось ще одне на другу сторону маленьке колещатко. Ось бортик, який повинен впиратися в валізу і теж захищати борт. Будьте уважні, бо таких наборів на нашому сайті декілька, а точніше на даний момент два. Відрізняються вони, ну якщо візуально, то цією висотою. На цих коліщатках вони коротші, а ті вони длинніші. І оцей угол у других ужчий. Звісно, і цей угол другий. Якщо ви купите не те, дома, коли ви прикладете, воно може не зівпасти. Ну, буде отут невелика щель. В принципі, то можна їх поставити, затягнути гарно болтами, але краще одразу звернути увагу, що якщо ви дивитесь на розмір, візуально, звісно, оця штука, оця серебряна вставка, вони похожі, розміри не зівпали. Пошукайте ще одну позицію. Зв'яжіться з нами, ми вам підскажемо, як це швидко зробити, якщо ви на маркетплейсі нас бачите. Дамо ссылку на сайт і саме на потрібні колеса.
З тими розмірами звіряйте. І беріть, якщо не той, не цей не підійшов, максимально схожі. Але максимально. Оці болтики, всі ці кріпежі, це не принципіально. Головне, оцей угол, ось, щоб він плотно сів і вжався. І оця ширина. У вас же такий самий виступ, дирка в валізі. Її потрібно закрити, щоб воно ж трималося в итогі. Тому головне, щоб оцю дирку перекрило. Висота, все остальне, то вже можна підігнати. І угол оцей. Тобто звертайте увагу, коли берете.